Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати текст Святого Євангелія від Івана. Це із сімнадцятої глави, з першого по тринадцятий стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб і Син твій тебе прославив, згідно з правдою, яку ти дав йому над усім тілом, дати життя вічне тим, яким ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. І я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав мені їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, так справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. І я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, хто ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до тебе, Отче, святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я буду з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. І я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе й говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Сьогодні ми фактично прочитали молитву Ісуса Христа зверненням до Отця. З самого початку Писання каже, підвівши очі до неба. Це жест є типовий у єврейській молитві. Ми можемо знайти подібний у Псалмі сто двадцять першому і в Даниїла в шостій главі. У рабинській традиції підняти очі – це певне є вираження, повну покору перед волею Бога, визнання, що усе від Нього. Це є так званий момент каханах, тобто зосередження серця в молитві. Молитва Ісуса розпочинається жестом, який відгукується з глибокою традицією. Мойсей так звертався до Господа на горі Синай. Можемо прочитати в книзі Виходів тридцять третій главі. А Ісус у цьому тексті представлений як новий Мойсей і новий первосвященник. Тому ці моменти сьогоднішнього писання є досить таки промовисті.
Ісус виступає і як первосвященик. Це є паралель з Днем очищення, який святкують євреї, тобто Йом Кіпуром. В івриті первосвященик – це Коген Гедоль. У книзі Йоанна в сімнадцятій главі Ісус молиться за себе, потім за учнів і за всіх, хто вірує через них. Це нагадує структуру молитви первосвященика у святая святих у храмі. Спершу він проносив жертву за себе, потім за левітів і нарешті за весь народ Ізраїля. Ісус виступає як первосвященик Нового Завіту, який входить не в рукотворне святилище, а у вічну присутність Отця і молиться там за всіх нас. В часі своєї молитви Ісус говорить певні слова: «Я об'явив Твоє ім'я». В юдейській традиції ім'я – це не лише те, як називати когось, але вияв його присутності, його шлях у цьому світі. У книзі Виходів, третій главі, Бог об'являє своє ім'я Мойсеєві, як «Я є той, хто я є». У Івана в Євангелії Ісус кілька разів вживає «Я є», цілком свідомо посилаючися на ім'я Боже. Це ми можемо подивитися в Йоанна у восьмій главі. Ісус не просто виявляє ім'я, але втілює його і являє його любов, милосердя, вірність. Він живе ім'ям свого Отця. Христос конкретно вказує: «Прийшла моя година». Якщо подивимося на єврейське розуміння, то слово як година, як час, аша ат ет, це в юдейському осмисленні часто має як певний такий есхатологічний підтекст, тобто, як ми кажемо про останні речі, де пророки говорили про час Господній, ет Адонай, як час суду і час спасіння. Це є певна така кульмінація Божого плану, де час означає час Пасхи, коли відбувається новий вихід. Цього разу це є вихід вже із смерті, із гріха. Христос каже: послав свого Сина. У Танасі слава, кавод – це вияв присутності Божої. Наприклад, у пустелі слава Господня прокрила була скинію. Ми можемо прочитати в книзі Виходів сорокової глави. У псалмах слава – це є приходить як Божа сила і милість. Ісус говорить про свою смерть як про прославлення. Це не парадокс, бо смерть на хресті як слава. Євреї думали, що про жертву, через яку проявляється присутність Бога. І ми це бачимо у Христі.
Справді, Христос проявляє свою славу у Христі, і не тільки свою, але славу Отця, який так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного за спасіння багатьох. Вічне життя, що пізнали тебе. Пізнати Бога да ет Елохім – це центральне таке єврейське думання в духовності, де йдеться не лише про інтелектуальне значення, але і про інтимний такий певний зв'язок, союз. У Осії в шостій главі сказано: «І я прагну любові, а не жертви». Пізнання Бога більше, ніж цілопалення. І тут є така певна новозавітня глибина. Ісус уводить себе як Месію до цього значення. Пізнати Бога можливо через пізнання Його Сина. І це є щось нове, це певна така радикальна нова новина, яку євреї до кінця не могли осмислити. Де Христос звертається? Я об'явив ім'я Твоє людям. Ім'я Боже – це є певне особливе таке в євреїв позначення, так зване тетраграматон, де вважається настільки святим, що його вимовляти є недозволено. Проте об'явити ім'я означає, як об'явити його природу, його присутність, його милосердя. Так як, наприклад, в книзі Виходів тридцять четвертій главі. Ісус, як повний і як новий Мойсей, Він об'являє людям Бога, якого ніхто не бачив. Його життя – це живе проголошення Божого імені. Щоб вони було одно, як і ми. Ідеал єдності у єврейській традиції – це не лише якась певна соціальна така гармонія, а містичне, глибоке, духовне злиття. Це корінь такої єдності, шма. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Адонай Ехед, каже Второзаконня в шостій главі. Ісус просить, щоб його учні увійшли в ту саму таємничу єдність, що існує між Отцем і Сином. Це не лише гармонія, це перебування у Божій природі, в Божій любові, постійній Божій присутності. Збережи їх імені Твоїм. Шед-Га-Доль. Це досить таке велике ім'я, вважалося джерелом такого певного як захисту. Наприклад, в приповідках в сімнадцятій главі «Ім'я Господнє – міцна башта». У псалмах також покладали на мене руки твою і захисти мене іменем своїм. Це є Псалом п'ятдесят четвертий. Ім'я Боже – це не магічне слово, але сама його сутність і дія.
Завжди є явна. Ісус молиться, щоб учні були в Божій такій огорожі і присутності, і щоби подібно до були в ковчезі Старого Завіту, скинії, де Бог був присутній, що Він тепер так був присутній з учнями Ісуса Христа і тими, хто увірує, щоб мали в собі повноту радості. Радість шімша, чи верніше сімча, в юдейській традиції це не по таке поверхневі емоції, але внутрішня глибина, яка йде з перебуванням постійно з Богом. Тобто Господь є завжди присутній. І Він якраз дає цю внутрішню радість серця людини. Та навіть в Псалмі шістнадцятому можемо прочитати: «Перед лицем Твоїм повнота радости». Ісус передає свою радість навіть у той час, коли перед Ним стоять уже страждання, як наслідок Божої близькості та виконання завдань. Радість не у уникненні болю, але в єдності з Отцем, про яку говорить Христос. Говорячи це, Ісус Христос дає конкретно зрозуміти, що Месія Він є як представник також народу. І це також у Танасі або апокрифічній літературі Месія часто описується як той, хто представлятиме Ізраїль перед Богом. Наприклад, у четвертій книзі Ездри, сьомій главі: «Мій син Месія з'явиться і молитиметься за людей». Йоанн каже, що Ісус е, говорить: «Я молю за тих, за тих, яких ти дав мені». Це молитва від імені і як посередник, як новий Мойсей. І, відповідно, парадокс для юдейського певного є таке мислення. Бо у Писанні слава Божа – це блиск, сила, а смерть, з одного боку, це є певний такий парадокс, ганьба, відповідно, навіть нечистота, особливо смерть через хрест, це вважалося як прокляття, хто висить на дереві. Це пише книга Второзаконня, двадцять перша глава, двадцять третій стих. Проте Іван подає, що Ісус бачить свою смерть як момент прослави, бо саме через неї оця й буде ця вияв повноти об'явлення, як того, хто любить і хто дає, скажімо так, цю жертву відкуплення в особі Ісусі Христі за кожного з нас. Єдність показує цієї любові, цю, що вони були і ми як одно.
Це є досить глибинне. Це не є якась перша така арифметична одність, а єдність у багатьох таких границях, як сім'я, як тіло, як народ. Ісус говорить про єдність між Отцем і Сином, як джерело єдності також, щоб були між людьми. Тобто це вже онтологічна єдність, яка пізніше розкривається в богослові і, зокрема, в богослові про Пресвяту Трійцю. Варто зрозуміти це поняття, в якому говорить світ. І світ, тобто як космос, у Йоанна це не просто земля чи людство, а ціла система, що відчужена є десь від Бога, де панує повна брехня, пиха, ненависть. Тому Ісус і молиться: я молю не за світ, але за тих, що ти дав мені. І це духовне відокремлення подібне є до певної ідеї, кедуша, тобто освячення, відділення для Бога від цього гріховного світу, тобто те, що починає належати Господеві. Слово Твоє зберегли. У Торі це шмор, тобто пильнувати, берегти, жити згідно із Словом Божим. Зокрема, у Псалмі сто дев'ятнадцятому «У серці моїм я сховав Слово Твоє, щоб не грішити проти Тебе». Тобто устами Ісуса Його учні – це новий Ізраїль, який зберіг це Слово, яке Він їх навчав. І як колись вони залишки того вірного народу під час цього пророчого суду. Тому, відповідно, радість Ісуса, що вони мали повну радість Твою в собі. Це радість ознака цієї Божої присутності у людському серці. У Псалмі п'ятдесят першому «Верни мені радість спасіння Твого». Навіть у рабинських думках, традиціях, той, хто присвячений Богу, завжди сповнений цієї внутрішньої радості, сихми. Ісусова радість – це радість від виконання цієї волі Отця, і вона стає тим спадком для його учнів і тих, хто слідує за ним. Сьогоднішнє Євангеліє, яке проголошується, це більше, ніж просто молитва Ісуса Христа. Це вступ Ісуса у нову таке жертвування, аналог цього свята Йом-Кіпур, в якому Він, як первосвященик, як новий Мойсей, стає Месією, що передає Отцю залишок Ізраїля, нову спільноту, яку зберігає Боже ім'я.
Це молитва є певна така пророча, первосвященича і одночасно царська, якщо дивитися на юдейські такі традиції. В християнському баченні це серце Христового посередництва, передвістя Його Пасхи, а також Воскресіння. Ми сьогодні чули цю величаву молитву Ісуса. Це не просто молитва, але це Його певний заповіт, що Він знає, зараз ще ніч, але вже чутно кроки тих, що йтиме з мечами за ним. І залишилися лічені години, і Він молиться не за себе, але за тих, кого залишає в цьому світі. Він молиться, щоб ми, також його учні, не розчинилися в брехні цього світу, щоб батько брехні нами не опанував, щоб нас не зламала ця ненависть, щоб ми жили в його імені. Це є досить важливо. На сході України, коли розпочалася війна, один звичайний учитель, пан Олег, залишився в своєму містечку. Він міг поїхати, як це робили всі, але він залишився. Чому? Бо діти, бо він не просто вчив їх хімії, він вчив жити їх в правді. Його дуже часто питали, навіщо це тобі? А він відповідав, я їм потрібен хоча б як голос, який не бреше, але вказує на правду. Це була школа, де не було ні світла вже, ні тепла, діти часом приходили голодні, але він продовжував їх і далі навчати. І не лише викладав, але вчив справді життя, гідності і любові до батьківщини. Не зраджуйте правді, не мовчіть, бо ближнього не принижуйте. Коли учні почали цькувати за те, що він говорив українською мовою, пан Олег був сказав, якщо тебе зачеплять, хай краще зі мною мають справу, бо мовчати це теж є зрада. Одного дня його були викликали і йому сказали, замовкни, не говори про правду, говори те, що дозволено. Він відмовився. Після цього його звільнили, а за кілька днів він взагалі був зник. Правдоподібно, російські агенти його знищили. Що залишилося після цього всього? Слава? Ні. Слави не залишилося. Залишився тільки один хлопчина, який пішов вчитися потім на лікаря.
а тоді на фронт як волонтер. І цей хлопчина, цей молодий вже чоловік каже: «Я не зраджую, бо мій учитель мовив, мовчати – це теж є зрада». Що це означає для нас? Коли ми подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, Ісус каже: «Я передав їм Твоє ім'я». Це означає, передав їм любов Отця, правду, вірність, світло, що не гасне. Але разом із цим Він знав, світ не зненавидить це все. Бо коли хтось не грає за правилами брехні, стає небезпечним, стає знаком таким запитанням, і світ не любить таких незручностей. Але Ісус не просто, просто так просить, але збережи їх зі світу. Не забирай їх, але захисти їх у Твоє ім'я і залиши у світі. Не тікай, але живи в істині, не ховайся, але стань тим світилом. Чи не живемо ми часом як так, щоб нас не виділяли? Не говоримо про віру, щоб нас не вважали фанатиками? Чи не мовчимо, коли бачимо несправедливість, бо нас це, ну, невигідно? Чи не здаємо деколи правду, бо лише зберігати, щоб комфорт? А Ісус молиться, щоб вони не мали цієї брехні, але щоб вони мали ту радість повною мірою. Це радість не за речі, а це радість того, хто вірний, навіть якщо якийсь світ крутиться навпаки. Дорогі браті і сестри, бути учнем Ісуса – це носити Його ім'я. А Його ім'я не лише Господь чи Месія. Його ім'я – це є вірний, люблячий, незраджуючий, світло в темряві. Тож чи носимо ми Його ім'я, коли мовчимо, де треба світити, коли погоджуємося на фальш або не втратити роботу, зручність, репутацію? Чи є в нас оте, що було в того пана Олега, простого вчителя, який, можливо, ніхто і не запитає в підручнику його ім'я, але ім'я його буде записане також і в Бога. Хай істина завжди залишається в нашому серці, і жодна темрява ніколи її не погасить.